Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Не дивлячись на низку трагічних потрясінь, Україна продовжує свій курс на євроатлантичну співпрацю і не скасовує раніше запланованих міжнародних заходів. Так, нещодавно в північно-західній частині Чорного моря були проведені чергові військові навчання «Сі Бриз 2014».
Традиція проведення спільних навчань у Чорному морі бере свій початок ще з 1997 року, коли за меморандумом про взаєморозуміння та співробітництво з питань оборони та військових відносин між Міністерствами оборони України та США відбулися перші чорноморські маневри. А відтоді захід проводився уже 12 разів. І у деякі роки спільні навчання не відбувалися через узгоджені між сторонами цілком поважні причини. Інколи колективні дії вдосконалювалися поза акваторією Чорного моря. Зазвичай, окрім ВМС України та США, у заходах брали участь і представники флотів інших країн-членів НАТО та держав Причорноморського регіону. Тож, окрім України і США, цього року корабельним складом були представлені Іспанія, Канада, Румунія і Туреччина. Загалом до морської компоненти входили 12 кораблів та суден забезпечення, у тому числі 5 кораблів і суден від Військово-морських сил України та 2 кораблі від Вітчизняної прикордонної служби. Крім того, до заходів залучалися літаки і вертольоти морської авіації українських ВМС. Низка країн направила на навчання військовослужбовців у якості спостерігачів – Грузія, Королівство Норвегія, Королівство Швеція, а також Франція.
Якщо ми проводимо такі навчання, тобто весь світ повернувся до нас, в навчанні приймають участь 9 країн, тобто ці країни повернулись до нас обличчям, ми до них повернулися обличчям. Це нормальний діалог, нормальна реалізація, нормальна політика, тому що, ви знаєте, виконання завдань на морі – це ж теж продовження політики, але іншими шляхами. Тому ми цю політику продовжуємо, і це має для нас дуже велике значення.
Загалом у проведенні маневрів взяли участь близько 2000 військовослужбовців.
Состав участников, корабельный состав участников очень впечатляет. Такого большого количества кораблей, новых кораблей, не принимал участие в этом учении давно. Скажу так, давно. А хочется так, про американский корабль вы знаете, да, ну, в принципе, крейсера приходили, американские были у нас, как бы такого класса корабли были. Но, например, взять Турков, которые в прошлые годы ограничивались визитом одного-двух ракетных катеров или патрульных кораблей. Сейчас у них новейший корвет постройки позапрошлого года. В прошлом году только введен в состав флота. Если берем, к примеру, Испанию, Испания вообще не принимала участие никогда в Сі Бризе. Сейчас мы имеем испанский корабль, который второй в проекте, это новейший, буквально кораблю 2-3 года, новый корабль. Поэтому как бы румыны, которые долгий период времени не участвовали в Сі Бризе по разным причинам, они как бы хотели проводить свои там такого же уровня учения, но они и проводили как бы, чтобы их не мешать, это самое. Сейчас они два корабля представили в это учение. Поэтому я считаю, что именно состав сил очень впечатляющий по корабельному составу.
Цьогорічною навчальною легендою для Сі Бриз стало відпрацювання механізму проведення міжнародної операції з установки та забезпечення зони безпеки судноплавства у кризовому районі. Звичайно, через складну військово-політичну обстановку організаторам навчань довелося суттєво скоротити програму. Зокрема, відмовитися від наземної фази та заходу іноземних кораблів до Одеси та інших українських портів.
После выхода военно-морских сил Украины, перебазирования в Одессу, вообще поднимался вопрос о доцельности проведения учения Сі Бриз вообще в этом году по разным причинам. Но было принято решение, что мы в состоянии провести учение, спланировать его и провести. Но изменили немножечко формат. Формат изменили по ряду причин, одна из которых была уже, в принципе, озвучена, чтобы не вызывать каких-нибудь неадекватных действий, в том числе и со стороны Российской Федерации. Это должно быть пройти в свободном море, никому не мешать, не провоцировать. Решено было не проводить береговую фазу.
Саме через спричинену великою політикою зміну формату Сі Бриз 2014 не зміг повноцінно залучити до маневрів представників усіх країн, які бажали у такий спосіб висловити свою солідарність із потерпаючою від неоголошеної агресії Україною.
Это говорит в первую очередь по разговору даже с участниками учения солидарность стран-партнеров Украине. Это, вот, считаю, основной месседж, который проходит, это именно показать солидарность стран, партнеров Украины, именно что они поддерживают Украину. Мы не отказывали никому. Единственное, что с самого начала было выбран формат морской, поэтому ряд стран, которые обычно предоставляли сухопутный компонент, мы просто сказали, что мы это сухопутного компонента не будет. Это был ряд стран. Македония, Азербайджан, Молдавия. Они обычно у нас активные участники береговой фазы учения, просто именно из-за того, что формат учения был другой, проинформированы страны были, и как бы проблем с этих не было. Ну и плюс буквально, что ряд стран очень поздно решила предоставить наблюдателей для этого учения, что именно документально оформить их участие было уже просто, ну, это Катар, Саудовская Аравия и ряд стран именно Ближнего Востока, которые заинтересовались именно участием в виде наблюдателей на это учение. Ну, именно по техническим причинам уже просто не было времени дать им возможность.
Перед початком навчань командувач ВМС Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук провів на західній військово-морській базі вітчизняних ВМС ознайомчу конференцію для іноземних військових аташе Франції, Румунії, Південної Кореї, Алжиру, Грузії, Литви, США та Австрії.
Щиро сподіваюсь, що проведене нами міжнародне навчання стане черговим кроком до миру. Це навчання, скажімо так, віра в майбутнє, сказав під час відкриття навчань віце-адмірал Сергій Гайдук і побажав усім учасникам успішно виконати поставлені завдання, відпрацювати елементи взаємосумісності.
Своєю чергою керівник навчань від американської сторони командор Джеймс Ейкін під час брифінгу зазначив, що незмінною метою навчання серії «Сі Бриз» є відпрацювання взаємного співробітництва між флотами.
Це та основа, на якій сплановане навчання. Це те, що зміцнює партнерство і довіру.
Area Exercise Officer for Commander Destroyer Squadron 60.
Так само було і під час попередніх навчань, зазначив командор Джеймс Ейкін.
We will now have identification Rainbow Maru.
На думку офіцера, ці навчання є дуже корисними для усіх сторін-учасниць.
Відповідно до плану відпрацьовано повний спектр завдань, які виконують надводні кораблі у відкритому морі, зокрема протиповітряну і протикатерну оборону, протичовнову боротьбу у взаємодії з морською авіацією. Крім того, військові моряки провели навчання з контролю за цивільним судноплавством у визначених зонах, здійснили пошук і виявлення судна-порушника, доглядові операції, провели тактичне маневрування та передачу вантажів на ходу. Також одним із елементів навчальної програми стала пошуково-рятувальна операція з висадкою рятувальної парашутно-десантної групи. Тобто, за легендою, у відкритому морі опинилися люди. Після виявлення їхнього місця знаходження для надання допомоги потерпаючим з борту літака була десантована група рятувальників.
Задача личного состава РПДГ было оказание помощи тем, кто зазнал бедствие на воде. Личный состав РПДГ выполнил десантирование с летального аппарата Ан-26 морской авиационной бригады в составе трех человек с высоты 1200. Вот. Задача была приземлиться в районе санитарного катера «Сокаль». Вот. И взаимодействовали с личным составом катера, санитарного катера «Сокаль». С задачей справились на хорошо.
Завданням десантованих на воду рятувальників було підтримання на плаву тих, хто зазнав біди, та подача сигналу катеру, який поспішав на допомогу із берега.
Під час проведення навчань «Сі Бриз 2014» санітарний катер «Сокаль» стояло завдання щодо пошуку та надання допомоги особовому складу, який плаває на воді, у взаємодії з авіацією Військово-морських сил Збройних сил України.
Під час проведення навчань отримали сигнал про навчальну тривогу. Судно вирушило в район аварії, здійснило пошук особового складу, який плаває на воді, за допомогою <clears throat> авіації літака Ан-26 була скинута парашутно-десантна рятувальна група, яка навела катер на об'єкт, який ми шукали. І у взаємодії з авіацією катер врятував особовий склад, який плавав на воді, підняв на борт, де було надано перша долікарняна допомога. І особовий склад постраждалого катера було направлено в базу для кваліфікованого надання допомоги за допомогою медичних персоналу.
Керівники навчання капітан першого рангу Олексій Нейшпапа і командор Джеймс Ейкін під час підведення підсумків маневрів констатували, що усі поставлені завдання, не дивлячись на високу інтенсивність проведення заходів у морі, виконані у повному обсязі. На думку керівництва навчання, Сі Бриз 2014 поглибив взаємне співробітництво між флотами, продемонстрував міжнародну підтримку українським ВМС. Свідченням цьому є те, що штаби України і США у досить короткі терміни змогли спланувати навчання, здійснити постановку завдань, а країни-партнери відгукнутися на запрошення і виділити відповідний ресурс.
Це навчання тактичне, але воно дозволяє нам швидко інтегруватися, нашим силам інтегруватися в більші структури і розмовляти з ним на одній мові. До речі, можу вам сказати, що якщо Україна використовує своє власне національне керівництво, вони практично на 70% відповідають міжнародним стандартам. Єдине, що різне, що це англійська мова, штабні процедури і зв'язок. От. Ну, опять же, хочу підкреслити, що це навчання двостороннє. Україна, американське, з запрошенням країн-партнерів.
Утім, згаданий мовний бар'єр між партнерами у ході багаторічної співпраці поступово зникає.
Останні 3 роки ми не використовуємо перекладачів на навчаннях взагалі. Все відбувається, робоча мова навчання англійська, і ми взагалі не використовуємо перекладачів, офіцери військово-морських сил, хто приймає участь у навчанні, достатньо володіють англійською мовою, в тому числі і кораблі, операційні офіцери, які співпрацюють з кораблями НАТО.
Під час підведення підсумків, зокрема, високо оцінили дії екіпажів фрегата «Гетьман Сагайдачний» і вертольоту палубної авіації К-27 українських ВМС. Зокрема, вертоліт в ході маневрів здійснив 8 посадок на палубу есмінця ВМС США «Росс» і кілька десятків посадок на палубу «Гетьмана Сагайдачного».
Сторони також попередньо обговорили перспективи проведення навчання серії «Сі Бриз» наступного року. Керівники навчання обопільно наголосили на важливості проведення майбутніх маневрів у максимальному форматі з морською, авіаційною і береговою фазами, можливо, із залученням підрозділів інших відомств. З огляду на напруженість українсько-російських відносин, важливим моментом є те, що хоча Сі Бриз і проводиться у дусі програми НАТО «Партнерство заради миру» та взаємодія між флотами різних країн відбувається за прийнятими у Альянсі стандартами, ці навчання все ж мають двосторонній українсько-американський статус.
Я хочу сказати, що навчання Сі Бриз – це не навчання НАТО, це двостороннє навчання ВМС України і США в дусі програми «Партнерство заради миру». Дійсно, програма «Партнерство заради миру» є програмою натівською. Но навчання проводиться виключно шляхом планування між військово-морськими силами України і 6-м флотом ВМС США. Тобто це перше. Це не дійсно, в якості керівних документів ми використовуємо керівні документи НАТО. Це так звані станаги. Ці документи, вони відкриті для країн-партнерів. І на своєму тактичному рівні ми дуже, дуже так інтенсивно їх використовуємо. Ну, можу вам сказати, для того, щоб досягти взаємосумісності такому кораблю, як фрегат «Гетьман Сагайдачний» повністю, це порядка 100 стандартів і загальна їх, ну, десь порядка 25 тисяч сторінок треба вивчити. Ну, у нас є такі технології, які дозволяють робити це гораздо швидше.
Утім, попри відсутність формального приводу для незадоволення з боку російської сторони, негативна реакція все ж мала місце.
Навчання проводиться в відкритому морі, і було багато завдань, які поставлені цим кораблям. І одним з цих завдань було не допускати інцидентів з Російською Федерацією. Ми передбачали, що згадане навчання, воно викличе зацікавленість у Російську Федерацію. Ми вчора впевнились в цьому. Дійсно, поряд з ордерів кораблів навчання йшли кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, але це були інші ордери, але не ми туди їх ставили.
Також під час маневрів трапився випадок, коли російський бойовий літак проходив над палубою канадського фрегату. За міжнародними правовими стандартами такі дії вважаються неприпустимими.
Дійсно, що такий випадок був зафіксований, і тому певна реакція була. Значить, можу сказати, що територія кожного корабля надводного, вона вважається територією країни. Тобто, якщо це канадський корабель іде, то прольот над його, скажімо, над його поверхнею, це вважається, значить, перетинання кордону Канади.
Поэтому, звичайно, що така була зроблена реакція. Як правило, міжнародні правила, вони рекомендують такого не робити.
Прикро, але через свої дії у Криму та на Донбасі Росія зробила неможливою свою участь у цих міжнародних навчаннях. Хоча свого часу участь російських кораблів у Сі Бриз була цілком нормальною практикою.
Я входив в групу планування навчання Сі Бриз 98, коли значить, брали участь два корабля Російської Федерації, СКР «Ладний», Великий десантний корабель і рота морської піхоти. І це були дуже-дуже такі позитивні навчання, і потім в журналі «Морський збірник», російський журнал російського військово-морського флоту, за грудень 98-го року я навіть читав дуже позитивний відгук дуже такого поважного адмірала російського.
Звичайно, навчання такого рівня є корисними для військових моряків будь-якої держави, тим паче, коли це є актом солідарності з народом, який потерпає від агресії. Сподіваємось, що буремні часи для нашої країни незабаром минуть, а досвід, здобутий на цих навчаннях, знадобиться для цілком мирних завдань. Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення! Зустрінемось за тиждень.